Шановні колеги, запрошую вас на вебінар "Візуальна магія Prezi. Інструмент для інтерактивних та ефективних технологій", який відбудеться 9 листопада о 16:00. Власне, той може розповідати про ресурси, який пройшов довгий шлях. В цьому ресурсі я зареєструвалася в 2014 році і від ось такої презентації пройшла шлях до ось таких. Ви бачите перед собою різноманітні шаблони. Це і створені презентації, використовуючи шаблони Prezi, це і презентації, які створені з нуля, це і презентації, які створені із презентації PowerPoint, і це презентації Prezi, які створені за допомогою штучного інтелекту. Отже, на вебінарі я поділюся секретами, як створювати ось такі інтерактивні уроки. Як бачите, вони насичені і текстом, і візуальним матеріалом, і медіа. Все це ви дізнаєтеся на вебінарі. Далі. А чому б не створити, наприклад, якусь таку цікаву презентацію? Для прикладу, Бернард Шоу «Пігмаліон», яка буде виглядати ось таким чином. Тут і епіграф, тут і слайди, презентація, яка у вас вже була готова. І ось подивіться, який симпатичний перехід від слайду до слайду. Тут і теоретичні матеріали, і практична робота. Ви можете перейти, додати посилання і попрацювати зі своїми учнями, і переглянути кінофільм, і почитати цікаві вислови оригінального Бернарда Шоу. І все це якби на одному аркуші. Правда, цікаво? Звісно, про все це ви можете дізнатися на вебінарі. Переглядаємо далі мою методичну скарбницю. У вас є звичайна презентація PowerPoint, а вам хочеться зробити її суперцікавою для своїх учнів. Все це доступно в Prezi. І ви також дізнаєтеся, як це можна зробити. Причому зараз у Prezi відбулось багато змін, і мені вдалося розгадати її секрети. У магію візуалізації можна поринути, створюючи презентацію з нуля, абсолютно без будь-яких шаблонів. І ви також дізнаєтеся, як можна, наприклад, створити ось таку презентацію.
Правда, цікаво? І все це на одному аркуші. А як вам така презентація про Запорізьку Січ? До речі, на вебінарах я завжди ділюся ще секретами роботи з іншими ресурсами. Ви бачите, що тут слугує бекграундом? Так, це ілюстрація, яка створена з допомогою штучного інтелекту. І у вас буде можливість дізнатися, як, власне, все це створюється. І ось звичайна презентація перетворюється в ефективний перегляд і розповідь про Запорізьку Січ. І вишенькою на тортику вебінару, напевно, буде створення презентацій у Prezi за допомогою штучного інтелекту. Як вам, колеги, така презентація? Красиво? Красиво. У своїй розповіді я ділюся, як створити таку красу, поєднавши матеріали підручника, штучного інтелекту та зображень, які також створює штучний інтелект. Я сподіваюся, що ці знання вам будуть дуже необхідні та корисні. Але ж це тільки секретики, бо всі секрети завжди звучать на вебінарі. Ну і бонусом до вебінару буде розповідь про чудовий ресурс WordMind, з яким можна працювати як онлайн, так і офлайн. І ви дізнаєтесь, яким чином можна отримати преміум в даному ресурсі. В ньому працювати дуже цікаво. Наприклад, ви створюєте кросворд, і цей кросворд одним натиском перетворюється у ось такий інтерактивний робочий аркуш, або ж ви можете учням дати завдання відтворити слова із цих заплутаних літер, тобто із акронімів створити слова. І ви робите це лише єдиний раз. Власне, про це ви дізнаєтеся із бонусного відео. Скажете, відповіді позначені? Та ні, шановні колеги, на вебінарі ви дізнаєтеся, як позбутися цих виділених слів, коли ви даєте їх для того, щоб ваші учні відшукали поняття і пояснили ці поняття. Кажете мені, а як же поєднати Prezi і WordMind? Та дуже просто. Ну, добре, ще один секрет нашого вебінару. Ну, ось таким чином.
Цікаво, звісно. Сподіваюсь, що я вас зацікавила і ви завітаєте на вебінар, щоб дізнатися, як створювати такі чудові, інтерактивні, надзвичайно рухливі та змістовні презентації. Нагадую, наша зустріч відбудеться 9 листопада о 16:00. До зустрічі, шановні колеги!